Сьогодні перший день весни, 1 березня. Скоро закінчиться війна і прийде час відбудовувати Україну. Вже давно стоїть питання над тим, чим ми харчуємось і що ми їмо. В останнє десятиліття ми так напічкали хімією нашу землю, що без її відновлення хороших врожаїв без ГМО нам не бачити. Гарно, що відновленням землі займаються клуби органічного землеробства, які є в кожному районі. Я особисто ще 5 років тому, коли замислився над тим, що ми їмо, прийшов до клубу органічного землеробства, що знаходиться в місті Балаклія. З тих пір я свій огород не копаю, а мульчую, а всі добрива заміняють бокаші та емочка. Але краще про все це розповість керівник Балаклійського клубу органічного землеробства Павленко Катерина Іванівна.
Місто Балаклії працює 15 років, працює Центр природного землеробства. Щасливе мирне життя сюди приходило багато людей, які навчилися вирощувати гарні врожаї, не використовуючи хімічних препаратів, не забруднюючи землю, не вирощуючи для себе овочі і фрукти, які шкідливі для здоров'я. У нас є всі технології, за допомогою яких ми можемо відновити землю. А зараз це особливо актуально, тому що ця війна порушила все наше мирне життя, все наше майбутнє дітей наших. Вони знищили, потоптали, понівечили нашу землю, забруднили хімічними препаратами, забруднили хімію, яка летіла нам з неба під час взривів різних. Тому я запрошую до нас звертатися городників, які хочуть відновити землю, очистити землю, очистити воду від забруднення і вирощувати для себе, для своєї родини здорові овочі, фрукти, які не шкідливі для здоров'я. У нас все для цього є. Є ціла система відновленого землеробства, енергозберігаюча, тобто, коли ви будете вирощувати, ви вирощуєте це з найменшими затратами і часовими, і з фізичними. У нас є ця система, у нас є препарати, які дуже ефективно працюють. Ми вже багато років з ними працюємо і від шкідників, і від хвороб. Оце Мереф'янський інститут, інститут овощеводства, вони саме винайшли ці овочі різного насіння, якісне насіння з цими фірмами ми багато-багато років працюємо. Сидерати, це зелені добрива, які оздоровлюють, очищають землю.
Різні сидерати. У нас є теплички для того, щоб в несприятливих умовах вирощувати врожаї. Я зараз хочу познайомити вас з літературою, з нашими унікальними, по суті, унікальними журналами, газетами. Спочатку це були газети, а зараз вони вже стали журналами, які дають можливість навчатися вдома, навчитися, як працювати на землі для захисту сада, винограда, дуже шикарні препарати. А це дуже мишки люблять, це смакота для мишок дуже. Для здорового способу життя в нас є мука грубого помола, з якої роблять, можна пекти хліб на заквасках. Наші препарати, які дезінфікують, очищують землю, переробляють всі на городах наші всі рослинні рештки, бур'яни на добриво прямо на городі. Очищують землю від важких металів, нітритів, нітратів. І вирощуються всі овочі тоді екологічно безпечні. А це наше улюблене мікробіологічне добриво, яке дуже люблять і котики, і собачки, яких дуже гарно картошка росте за допомогою цих добрив, морква, бурячок, які дуже гарно оздоровлюють землю. Запрошую вас до Центру природного землеробства і здорового способу життя, місто Балаклія, вулиця 1 травня, 11. А з вами була Павленко Катерина Іванівна, організатор Центру природного землеробства.